Доброго дня, дорогі професіонали та любителі джазового мистецтва! Сьогодні на нас чекає глянцевий лоск старого доброго роялю та оркестрової міді з темою доповіді «Використання джазових елементів у творчих доробках колективів Семенівської музичної школи». Напевно, багато кому відомо, що джаз – це досить відверта музика, побудована на рифах та синкопах. Саме за цей рваний ритм, невитриманість в жанрі та характері, за нестандартні мінорно-мажорні прогресії, за вільну інтерпретацію і особливо за її походження цей стиль сварили класики, а потім джаз взяв і сам став класикою, беззаперечною класикою двадцятого століття. Джаз – це музика, що має більш ніж столітнє минуле та поєднує колорит трьох континентів, що знаходяться по різні боки Атлантичного океану. Це історія подорожі темношкірих іммігрантів на пошуки кращого та вільного життя у світі бідних та багатих. Тому вона така різнопланова і тому в ній закладена ціла генетика американського населення. Зараз ви слухаєте брас-квартет «Ренесанс», що був створений два роки тому на базі нашої музичної школи. В його репертуарі як класичні, так і джазові композиції, а до його складу війшли три наших випускника. Артем Дмитриченков закінчив Харківське музичне училище імені Бориса Миколайовича Лятошинського та Харківську державну академію культури. Викладач класу труби кафедри музичного мистецтва естради та джазу Харківського національного університету імені Івана Петровича Котляревського, концертний директор гурту «Жадан і собаки», організатор відкритого джаз-фестивалю «Українська джаз-весна», учасник різних мистецьких проєктів та волонтер, лауреат міжнародних та всеукраїнських джазових конкурсів і фестивалів.
Олександр Притула закінчив Полтавське музичне училище імені Миколи Віталійовича Лисенка. На даний час перебуває у лавах Збройних сил України та боронить нашу рідну землю. Але у період відпустки повертається до улюбленої справи. Анатолій Притула закінчив Харківський національний університет імені Івана Петровича Котляревського по класу туби. Випускник та педагог нашої школи, що має понад тридцять років стажу в стінах Семенівської музичної школи, викладач вищої категорії, керівник Василівського зразкового дитячого духового оркестру. Та ще один викладач – Борис Долина, випускник Харківської державної академії культури, що більше сорока років очолює відділ духових інструментів нашої школи, старший викладач вищої категорії, керівник зразкового дитячого оркестру духових та ударних інструментів «Квітограй». У виконанні нашого брас-квартету «Ренесанс» звучить джазовий стандарт Річарда Роджерса «Блу Мун». Хіт далекого тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року, що спочатку був написаний для фільму «Вечірка в Голлівуді», але залунав у манхеттенській мелодрамі з Кларком Гейблом в головній ролі. Наприкінці дев'ятнадцятого століття, коли зароджувався стиль джаз, тодішня американська еліта, яка була сформована європейськими колоністами та вихована в католицьких школах, називала його низькопробною музикою, що годилася лише для протестантських церковних мес або ж для геть непристойних салонів. Скотт Джоплін, король джазу та найвідоміший автор регтаймів, виправив цю несправедливість, зібравши довкола себе повноцінний джаз-бенд, що вперше виступив на міжнародній виставці в Чикаго. Мільйонна публіка так швидко рознесла цю моду на регтайм, що вже через чотири роки джаз характеризували в пресі як клич дикої природи, музикою, що схвилювала і прискорила ритм життя урбаністичної публіки. Відео, що ви бачите, це запис з нашого благодійного лекторію на тему «Осінній блюз». Ще один джазовий стандарт «Сол Босса Нова» за авторством Квінсі Джонса, створений у тисяча дев'ятсот шістдесят першому році.
Немає достеменного джерела, яке б однозначно могло б запевнити у походженні слова «джаз». Гарвід Бушел, американський кларнетист, саксофоніст та фаготист початку двадцятого століття стверджував, що сленгову фразу «Let jazz it up a bit» варто трактувати як трохи додати джазу, тобто додати драйву, освіжити щось застаріле, бо спочатку цей вислів використовували парфумери, яких було чимало у старому доброму Новому Орлеані, переповненому гангстерами та французами, що привезли з собою в Америку разом із Статуєю Свободи свою парфумерну індустрію, свій маленький Париж. Потім словосполучення «джазбо», що вже на нашому слензі означає буквально «дай джосу, хлопче», висвистувала публіка на стадіонах при грі в бейсбол. І лише у тисяча дев'ятсот двадцятих словом «джазбо» стали називати приголомшливий енергійний фінал, що давали музиканти після поклону. Ось такий він був, цей перший джаз, фольклор нянечки Мамі, що підспівувала свою трудову пісню у спеку на бавовняній плантації, а потім була занесена вітром до Нового Орлеану.
Що ж таке джаз для самих музикантів? Це можливість самовираження, прояв творчого початку, інструментальної майстерності та музичної сміливості. Джаз – це музика, що транслює талант на слух та смак. Кожен імпровізований пасаж як ходіння по канату. Завжди небезпечно, іноді несподівано провально, але іноді просто геніально. Без довгих тренувань ніяка імпровізація неможлива, бо тільки досвід дає почуття смаку. Джаз – це музика, що ніколи не повторюється, тому вона завжди відображає внутрішній стан музиканта на момент виконання. Як сказав Саш Бар, поп-музикант не знає, якою буде його наступна платівка. Класичний музикант не знає, якою буде його наступна партія. Джазовий музикант не знає, якою буде його наступна нота. Тож послухаємо тепер соло Артема Дмитриченкова і пошукаємо в ньому нотки імпровізації. Для нас звучить сингл тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року за авторством Джованні Джорджі Мородера до фільму фентезі «Нескінченна історія». Як кожну екзотичну страву треба вміти подати, так і джаз потребує певного сервування. Аби джаз став класикою, його автори теж мали пройти стежкою класичних митців. Відомо, що перші носії джаз-культури від народження мали абсолютний слух, але й діру в кармані. Ось Луї Армстронг, наприклад, на початку своєї кар'єри зовсім не знав нотної грамоти, тому він і такі музиканти, як він, мусили отримати класичну освіту, одягтись у фрак та вивчити англійську. Ви чуєте фрагмент із шлягеру Луї Армстронга «Go Down Moses». Зійди, Мойсею, у землю Єгипту та скажи старому фараону, щоб відпустив мій народ.
Звичайно ж, адаптація мігрантів неможлива була без релігійного впливу. Тому африканський синкретизм, тобто інтеграція місцевих традицій та вірувань в доктрину пануючого християнства, набув в кінці дев'ятнадцятого століття ще більшого масштабу і дав основу стилю джаз-госпел, тобто церковному джазу, своєрідного покладення євангельських текстів на регтайм. Нове темношкіре населення південних штатів не могло повністю прийняти нову культуру, не прищепивши своєї. Коли святі марширують. І ще один джазовий стандарт Луї Армстронга, що в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році був переписаний ним із популярного в той час церковного хоралу. Ну що ж, якщо джаз – це фольклор, адаптований до класики, то чи є сенс адаптувати класику до джазу? Якщо внести джазові мотиви в сюїти, кантати, сонати, чи не буде це занадто фривільно, як для Моцарта, наприклад? Що ж буде, якщо до старої доброї класики додати трохи джазу? А спробуємо огранити рондо Моцарта а-ля турка ритмами регтайму за аранжування Максима Канки. На сцені мої вихованці, фортепіанний квартет у складі діючих учнів, переможців чисельних конкурсів Анни Підгорної, Анни Стадник, Кіри Фидрі та Софії Цикало.
Джаз – музика щира, як і душа її етнічних творців. Вона не заважає музиканту бути неповторним, навіть якщо він переспівує оригінал. Твір «Вояж» – це перша проба пера джазу в авторстві нашого викладача Бориса Долини, композитора чисельних оркестрових партій та аранжувань. Тож побачимо, чи вдалося Борису Івановичу додати джазу до свого класичного оркестру «Квітограй» і чи є місце джазовим експериментам в музичній школі, що виросли на творах Баха, Моцарта, Бетховена та Лисенка. До зустрічі на наших лекціях-концертах, де ми завжди даємо джазу, навіть якщо це класика чи український фольклор. З вами була Олена Долина, старший викладач вищої категорії по класу фортепіано та директор Семенівської музичної школи.